Привіт всім! Зараз вирушимо в коротку подорож у часі від печерних малюнків до сучасності. Отже, починаємо. Доісторичне мистецтво. Малюнки в печерах – це перші образи, створені людиною. На них зображені тварини, сцени полювання. З'являються мегаліти, такі як Стоунхендж, побудовані з величезних кам'яних блоків. Мистецтво стародавнього світу. Основні центри розвитку – Месопотамія та Давній Єгипет. Межиріччя або Месопотамія – регіон в Азії, рівнина між річками Тигр та Євфрат на території сучасних Іраку та Сирії. Брама Іштар – пам'ятка архітектури давнього Вавилону. У стародавньому Єгипті все підпорядковувалося канонам і мало сакральний характер. Основні типи архітектури – це поховальна архітектура та храмові комплекси. Античне мистецтво – це мистецтво стародавньої Греції та Риму. Ось пам'ятки крито-мікенської культури, Кносський палац. Також існують різні стилі архітектурних ордерів, капітелей колон, капітель – це верхня частина колони. Ось можете розглянути їх. Афінський Акрополь, розташований на пагорбі Акрополіс, заввишки 156 метрів над рівнем моря. У стародавній Греції в центрі уваги людина, її пропорції, все прагне гармонії. Був розповсюджений вазопис, чорнофігурний та червонофігурний. Римляни додають інженерну точність до грецького мистецтва. Ось Колізей, амфітеатр, пам'ятка давньоримської архітектури. На території України розвивалося мистецтво скіфів, ось пектораль з Товстої могили і притаманний їм звіриний стиль. Мистецтво Візантії. Архітектурна пам'ятка Собор Святої Софії в Константинополі. Середньовічне мистецтво. Романський стиль. Це замки з міцними стінами, вузенькими вікнами, функція оборонна. Наприклад, замок Каркасон у Франції. Далі готичний стиль. Нотр-Дам-де-Парі, собор Паризької Богоматері. Тут спрямовані вгору арки, вітражні вікна, стрілчасті форми. А ось таке кругле вікно, зазвичай розташоване на фасаді, називалося троянда. Мистецтво відродження або Ренесанс. Знову в центрі уваги людина. Леонардо да Вінчі, геній відродження, його найвідоміша картина Мона Ліза або Джоконда, Рафаель Санті, Сікстинська Мадонна, Мікеланджело Буонаротті, собор Святого Петра в Римі. Далі мистецтво 16-го середини 19 століття, бароко, характерні риси парадність, урочистість, пишність. Бароко в Італії Караваджо, юнак з корзиною фруктів, його відома картина. В Іспанії Дієго Веласкес, Меніни.
Далі рококо – це більш такий грайливий стиль, часто театральні якісь сюжети використовували. Жан-Оноре Фрагонар «Гойдалка», Антуан Ватто «Жиль». Класицизм – це правильні геометричні форми, застосування античної ордерної системи, стриманість та логічність будування. В живописі Жак-Луї Давід, «Присяга Горації», відома картина. Романтизм. В архітектурі якась певна казковість присутня, наприклад, Палац де ла Пена. Реалізм. Зображення звичайного повсякденного життя людей, Жан-Франсуа Міле, «Збирачки колосся». Кінець 19-го, початок 20-го століття. Імпресіонізм, з'являється новий стиль. Відома картина «Враження схід сонця» Клода Моне. В цьому стилі художники прагнуть передати швидке враження від побаченого, багато працюють на пленерах, передають гру сонячного світла. Постімпресіонізм. Найвідоміший художник Вінсент Ван Гог. Ось його картина «Нічна тераса кафе». Ар-нуво або модерн, і є ще багато інших варіантів назв, у кожній країні по-своєму називали цей стиль. Густав Клімт, «Золота Адель». Модерну характерні плавність ліній, рослинні мотиви, використання золотого. Авангардні напрями, їх дуже багато. Найвідоміші кубізм, футуризм, супрематизм, абстракціонізм, експресіонізм, дадаїзм. Мистецтво ХХ-го, початку ХХІ століття. Сюрреалізм, відомий художник Сальвадор Далі, «Постійність пам'яті». На цю картину його надихнув плавлений сир. Абстрактний експресіонізм, Джексон Поллок, «Торнадо на заході». Поп-арт – популярне мистецтво, розраховане на масового споживача, Рой Ліхтенштейн і Енді Уорхол, відомі художники. Далі концептуальне мистецтво, перформанс, постмодернізм, цифрове та медіамистецтво, NFT, сучасні інсталяції та багато іншого. Мистецтво постійно розвивається, з'являються нові напрями та стилі. Це був такий коротенький огляд, майже без будь-яких дат, визначень. Якщо ви бажаєте послухати про якийсь стиль детально, пишіть у коментарях. Дякую за увагу!